Кажуть, кожне горнятко має свою історію. <laughs> І я подумала, а що якби моє могло розповісти свою? Я горнятко, повне драми. Кожен ранок, мов екзамен, в мене льють окріп з надією, що врятую від безсилля. Мене гріють донестями, ще й трясуть без каяття. Вже тріщить емаль місцями, скоро лусну, от біда. Я втомилась, люди добрі, з вами жити чистий страх. Понеділок кип'ятіння, а в п'ятницю повний жах. І кінець не героїчний. Так, рятую вас цілий день, а відплата вже класична. В мийку знов несуть мене. Ось такий трішки незвичний віршик у мене вийшов. Якщо він вам сподобався, буду дуже вдячна за вашу підписку. Попереду ще багато цікавого. Я щиро рада кожному новому слухачеві. І розкажіть у коментарях, яке ваше улюблене горнятко. Можливо, воно теж трішки драматичне.